Нема мозга, слава Богу.
Всім привіт! Мене звати Назар.
Пошути.
І сьогодні ми будемо грати в цю ігру. І зараз ми заходимо на першу локацію.
Нафиг.
Що, як ви бачите, тут у нас є шкібіді унітази. Я перший раз.
Перший буде скібіді унітаз нападати на людей.
Ні, спочатку люди проти людей. А у нас таке тренування. Диви, один з пестиком, один з мечом. Бачите? Вони йдуть в атаку. Диви, диви. Я это мої перші бойці. Короче.